Я був у маленькому літаку, і раптом двигун на крилі загорівся. він вибухнув і палаюче масло, роздалося по всьому правому боку літака, і ми різко почали знижатися до землі. Ми спускалися по спіралі до нашої смерті. О, ця жінка, що сиділа в іншому ряду. Мені було так, її шкода. Вона була просто під впливом абсолютно неконтрольованої істерики. І я був спокійним. я був абсолютно спокійний, хоча знав, що лечу до своєї смерті. Я був готовий зустріти свого творця. Ми не розбилися, ми не загинули. Наш спіральний маневр загасив полум'я. Пілот відновив контроль і запустив інший двигун, і ми зробили аварійну посадку в полі. Але я роздумував над цим досвідом. Якщо у вас є віра, ви можете впоратися з труднощами, знаючи це з вічною перспективою, що все буде добре. Від Луки, 21 першому розділу написано і будуть землетруси. І тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвилі, коли люди будуть мертвіти від страху. Те, що ми бачимо, є передбаченням, що в ці останні дні люди будуть боятися, що чоловічі серця будуть занепадати, і це включає і жінок, тому що вони забувають про свою ідентичність і своє призначення. Серця будуть страждати. Я пережив смерть дружини і смерть дочки. Я бачив, які біди приносять розлучення дітям чи онукам, сходження зі шляху, інвалідність, хвороба, травми. Людині, яка є слабкою в серці, яка має страх у серці, будьте терплячі до себе. Досконалість приходить не в цьому житті, а в наступному. Не вимагайте чогось нерозумного, а вимагайте від себе вдосконалення. Якщо ви дозволите Господу допомогти вам у цьому, він зробить свою справу. Я дуже вдячний за Євангелію Ісуса Христа, яка дозволяє мені мати таку силу в ці бурхливі часи.